Вітаю всіх на моєму каналі. Якщо після чергового перезапуску комп'ютера чи ноутбука у вас з'явилась наступна інформація, що версія Windows одинадцять двадцять три H два готова і вона безкоштовна, і ви можете її завантажити та інсталювати, але ви боїтесь не допустити помилок, раджу подивитись це відео. Першочергово обов'язково зберігаємо всі дані, які є на вашому S S D чи жорсткому диску. Далі я покажу, що ми будемо робити. Бачимо, є в нас можливість завантажити та інсталювати. Клікаємо. З'являються умови ліцензії. Приймаємо. І розпочинається завантаження. Як бачимо, завантаження доволі таки довгий процес. По відсотках в нас не так багато. Я хотів би акцентувати увагу на тому, що треба звільнити в районі десяти гігабайт на диску C, тобто на тому диску, на якому у вас була Windows. І також в цьому відео я розповім, чи збережеться ключ активації, якщо він у вас офіційний, при переході з Windows десять на Windows одинадцять. Ну і враховуючи наші реалії, не перевстановлюйте Windows, якщо очікується вимкнення електроенергії, тобто бажано ро-, розпочати чи робити цей процес, коли ви точно впевнені, що світло у вас буде. Після того, як відбулось завантаження, треба почекати. Є ще такий момент, що на дев'яносто дев'ятому відсотку воно трошки зупиняється, якщо будете слідкувати так активно за тим процесом, і нічого тиснути далі не треба, відбувається інсталяція. Чекаємо далі. Після того, як інсталяція буде завершена, одразу скажу вам, що процес доволі таки тривалий, завантаження і інсталяція в мене тривали близько години часу, і поправлю себе, е, треба місця значно більше, десь в районі двадцяти п'яти-тридцяти гігабайт на завантаження і інсталяцію. Далі ми тиснемо «Перезавантажити зараз».